Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Rivian R1S. Автомобіль у нас у сірому кольорі, в кузові універсал 2023 року випуску з батареєю 141 кВт. Всередині нас зустрічає оливковий шкіряний салон. У нас тут електросклопідйомники, пам'ять сидінь, мультикермо. Зараз пробіг у автомобіля у нас 29 тисяч, повністю електрорегулювання сидінь. Також у нас тут присутня панорама. Велика система управління автомобілем. Тут у нас відповідно камера 360, мультимедіа, вибір режиму руху. Автомобіль у нас на пневмопідвісці. Спереду у нас підігрів сидінь, підігрів керма та вентиляція сидінь. Позаду нас зустрічає також сидіння в дуже гарному стані, електросклопідйомники, багатозонний клімат-контроль, ззаді у нас повністю сенсорне керування. Автівка у нас семимісна, відповідно позаду у нас ще два ряди, ще два сидіння. Та ще залишається досить хороше та вмістке багажне відділення. Також у нас присутні парктроніки у коло, сервопривід кришки багажника. Автомобіль технічно повністю обслужений, приїхав сюди з США. Все грамотно відремонтовано, ніяких вкладень наразі не потребує, один власник, в комплекті йде один ключик. Тому, якщо вас цікаве це авто, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.